Привіт, любі друзі! Вітання в новому дні. Сьогодні двадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. У Львові немає дощу, сонечко, і це сонечко, і ці всі неймовірні гортензії, незважаючи на те, що дмухає вітерець, оце все сьогодні присвячується нашому герою України Олександру Усику, який виграв цей непростий бік, бій е, нокаутом в п'ятому раунді, тому що не потрібно, не потрібно зачіпати гідність нашої країни. Дякую тобі, Олександре, за цю перемогу. Тобі дякую вся Україна. Це таке неймовірне щемне відчуття. Усі ці квіти сьогодні для тебе, для твоєї дружини. Справжня людина, справжня в усьому. Сталий шлюб, чудові діти, патріотична позиція. Я дуже часто, зараз останнім часом ми багато спілкуємося з Катрусею з Бучі, незважаючи на те, що я у Львові, а Катруся саме там у Бучі. Катя мені розповідає, коли тривоги, коли треба вже закінчувати свій шпацер, е, обійми з містом Лева, і треба бігти в, в укриття, в свій будинок, безпосередньо в парковку. І е, так Катя розповідає, ми це знаємо, що е, Олександр Усик, який народився в Криму, він е, мешкає з родиною у Бучі. І ті орки, коли почалася війна, вони повністю витягували унітази і руйнували квартиру помешкання. Олександр Усик разом з родиною зараз мешкає в неймовірному мальовничому місті Буча. Величезне кохання Бучі усій Україні. І дякую Олександру Усику з міста Лева. А зараз я якраз іду по справам на Нову пошту. Сьогодні день народження моєї подруги Валічки з Києва. Я хочу їй подарувати від щирого серця подарунок. І так само, Катруся, для тебе теж буде сьогодні сюрприз. І ось тут, біля Нової пошти, в самому такому шляхетному новому районі, який дотичний до центра міста, де квітнуть гортензії, я роблю цей репортаж. І я бачу, як біжуть хлопці марафон, на спинах герби України тризуб. Я думаю, що їх марафон присвячений саме перемозі Олександра Усика. Коли співала Надя Дорофеєва гімн України, я сьогодні це бачила в записі, мене просто сльози текли, сльози радості і гордості. Уся стрічка пов'язана з нашим героєм, з перемогою нашого українця. Дякую тобі, Олександр Усик, наш герой України. Усі ці квіти сьогодні тобі, усі посмішки сьогодні тобі. Слава Україні! Героям слава! Ці чарівні гортензії, які зараз після дощику такі яскраві, такі справжні. Олександре, тобі і твоїй дружині Катерині. Щира дяка від кожного українця. Це так було важливо. thirty-nine, it's a young gay.
Те, що він відповів на запитання thirty-nine, it's a young guy. тридцять вісім – це молодий хлопець. thirty-nine, thirty-eight, thirty-eight, it's the start. Це початок життя. Життя продовжується. І ми на своїй Богом даній землі. Обійми з міста Лева, ваша Ксюня, в натюрелі, але з чудовим настроєм і з величезним палаючим українським серцем і любов'ю. До нових зустрічей, па-па!